Сьогодні ми створимо з вами ось такий чудовий великодній віночок. Для цього нам знадобиться щільний картон, ножиці та олівець, дві тарілочки різного розміру, стеки, повітряний пластилін різного кольору, декоративні яєчки та квіти. Для створення макету беремо картон, тарілку більшого розміру та обводимо її. Далі беремо тарілку меншого розміру, кладемо її посередині, щоб всюди були рівні краї, та обводимо. Беремо ножиці та вирізаємо по контуру. Ось такий макет отримуємо, беремо пластилін будь-якого кольору, у мене це світло-коричневий, розминаємо його, відриваємо по шматочку та починаємо обклеювати наш майбутній віночок з одного боку по всьому периметру, повністю по кругу, щоб отримати вже більш гарний результат. Ось такий результат отримуємо. Беремо будь-який пластилін кольоровий, я беру ось такий гарний блакитний колір і роблю з нього яєчко. Яєчка можуть бути різного кольору, різного його розміру, і приклеїмо до нашого макету, до нашого майбутнього віночка у такій послідовності, як вам подобається. Я буду робити це поступово кожним кольором, який використовую. Робимо це у напрямку, як наче колосочок будуємо, але можна і більш хаотично це робити, як вам припаде до душі. Я буду використовувати ті кольори, які мені нагадують Бердянське море, сам Бердянськ, нашу Україну. Ви можете використовувати такі ж самі кольори або використовувати ті, які припадуть вам до душі.
Якщо при наклеюванні вашого яєчка виникають якісь труднощі, щось не виходить, можна використати стеку і підправити наш виріб. Коли завершимо вже наклеювати яєчка з повітряного пластиліну, беремо наші додаткові прикраси. І я за допомогою декоративних яєчок, які додатково купувала, їх додаю до нашого віночка у тому порядку, який мені хочеться. Це я просто заповнюю пустоти, які є. Можна цього не робити, заповнити пустоти можна таким же ж самим повітряним пластиліном, тобто тими ж самими яєчками з нього, або зробити, можливо, листочки, але мені захотілося розбавити ось такими цікавими яєчками. І далі я беру ось такі квіточки штучні маленькі, відрізаю від них ніжку і вставляю теж в пусті місця, які мені хочеться заповнити. Після того, як ви завершите роботу, залиште такий віночок хоча б на ніч, повітряний пластилін застигне і можна буде вже його використовувати у декоруванні своєї оселі чи навіть всередину поставити пасочку. Я дякую за те, що були зі мною. Я бажаю вам гарних великодніх свят і сподіваюся, що вам було цікаво. Ось таку красу ми отримали з вами. До нових зустрічей!